Вітаю, товариство! В продажі з'являється Ford Edge 2022 року випуску, 11 місяць 2022 року, з двохлітровим бензиновим двигуном, на автоматичній коробці перемикання передач, на повному приводі та в комплектації SEL. В бордовому кольорі дуже гарно виглядає. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. Там фактично по кузову з дефектів, що було, це замінили вітрове скло лобове, в народі його називають. Витягнули декілька вм'ятинок після граду. І все. Фактично вторинно ніде автомобіль не має жодного фарбованого елементу. І що саме цікаве, у нього пробіг 30 тисяч кілометрів. Фактично стан нового автомобіля. Вм'ятини вдало, я ще казав, вже витягнули, нічого ніде не підфарбовували. На такому чорному шкіряному салоні з здоровенною панорамним дахом. Дивіться, як гарно все виглядає. Ніде по салону жодної потертості чи подряпини я особисто не бачу. Кермо в чудовому стані, селектор перемикання передач в чудовому стані. Це вже новий кузов, ось пробіг 30 тисяч. Технічно по автівці, само собою, нічого не турбує. Фактично стан нового автомобіля. На задньому ряді сидінь все гарно та так, як має бути. Ззовні по кузову теж якихось дефектів я ніде не бачу. Кришка багажника з електроприводом. Також в автомобілі є вже, ну, він вже сучасний, тому тут встановлений в комплектації вже є CarPlay, Android Auto та різноманітні асистенти, такі як утримання в смузі руху, адаптивний круїз, безключовий доступ на передні двері, датчики світла, датчики дощу і так далі. Ось така машина. Придбати її можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5, або за повну вартість. Оглянути автівку за попередньої домовленості. Місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай авто. Тому хто шукав собі новий фактично Edge на хорошій комплектації, будь ласка, заїжджайте до нас, оглядайте, купуйте та насолоджуйтесь. Ми чекаємо на вас. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.